Вітаю, комунальний патруль на першому місцевому, у студії Ольга Міхньов. Сьогодні у програмі: як в обласному центрі борються з будівлями, які зводять просто на водопровідних мережах, куди нести передвеликодні передачі бійцям АТО та рівнян знову запрошують з мітлами та граблями на толоку. Про це і не тільки далі. Немає води, а Рівне облводоканал влаштовує справжні розкопки біля будинку. Це явище не поодиноке, адже бідкаються на підприємстві, на їхніх мережах щораз виростають об'єкти забудови. І впоратись з ними спеціалісти підприємства можуть хіба через суд, а на це йдуть роки. В аварійних ситуаціях ремонтники змушені витрачати час, щоб подолати перешкоди і таки дістатись до місця пориву. Тим часом люди втрачають дорогоцінну воду або лишаються без неї на тривалий час. І ситуація з кожним роком тільки погіршується. Чому забудовники порушують норми та чим це їм загрожує, спробував розібратися комунальний патруль. Незаконними забудовами, які виростають у Рівному як гриби після дощу, вже нікого не здивуєш. Втім, особливо вони допікають працівникам Рівнеоблводоканалу, які щораз стикаються із об'єктами, що стоять на мережах підприємства. І ситуація з кожним днем тільки погіршується, констатують на підприємстві.
Питання самовільного будівництва на наших мережах водопровідних і каналізаційних, воно було значним, а зараз просто зростає ця кричуща проблема в арифметичній прогресії. І в багатьох частинах міста ми бачимо, і ви побачите забудову там, де без погодження з водоканалом, поряд з його мережами, а подекуди прямо на мережах ведуться роботи капітального характеру, тобто зводяться будинки, будуються промислові об'єкти, що в подальшому робить практично неможливим нормальне обслуговування цих мереж, а подекуди виконання аварійних робіт стає зовсім неможливим.
Один з пунктів, який погіршує ситуацію – спрощена процедура отримання дозволів на будівництво, адже забудовники забувають звернутися в Рівнеоблводоканал, щоб перевірити, є на цій ділянці водопровідні мережі чи ні. От і виходить, що зводять будинки, не шукаючи технічного рішення, як обійти труби водопостачання та водовідведення. Як, до прикладу, на цій земельній ділянці на вулиці Ботанічній у Рівному. Один із котеджів виріс просто на мережах Рівнеоблводоканалу.
І розрушили горловину і колодці, і, бачите, засипали Засипали землею цей колодязь сміттям всяким.
Землею.
От. І тут він підключений, оце йде водопровід, то там видно діаметром п'ятсот міліметрів, великий такий діаметр.
Угу. Угу.
І це від нього йде ще відгалуження врізка.
Таким чином будівельники не врахували інтереси не одного мікрорайону міста. Товариство, яке займається будівництвом, видали технічні умови з вимогою винести водопровід з-під забудови, але цього не зробили і досі.
Біля неї, буквально прямо біля фундаменту, проходить водопровід діаметром п'ятсот міліметрів, який забезпечує водою весь цей мікрорайон. І забезпечує, і також він транзитом подає воду на В Н С Боярку. Весь цей мікрорайон, район посілка Ювілейного, Боярки, теж все під, ну, підключений до води, який подається і в цей водопровід. В разі виникнення аварійної ситуації ми не зможемо забезпечити водою як весь Басів Кут, так і район Боярки, район е, посілка Ювілейного.
Таких забудов у місті більше з кожним днем. Будинки постають на мережах Рівнеоблводоканалу, зокрема на вулиці Костромській. Підприємство постійно звертається до Державного архітектурно-будівельного контролю, прокуратури, профільного заступника міського голови. Намагаються також вплинути адміністративно через профільну комісію. А минулоріч пішли війною на незаконні забудови через суд.
Звернулися з позовом до суду про скасування і знесення незаконно збудованої будівлі на каналізаційному колекторі, звернулися до, з позовом до виконавчого комітету про скасування права власності. І скажу, що вже отримали такий позитивний прецедент, коли на цій будівлі було видано свідоцтво на право власності ще п'ятого року, але от в п'ятнадцятому році воно було скасовано і з допомогою Державної виконавчої служби от Хмільна шість були знесені будівлі, які стояли безпосередньо на каналізаційному колекторі.
Ось вже те, що лишилося від незаконної забудови на Хмільній шість. Будинок заважав доступитися до дуже важливого каналізаційного колектора діаметром п'ятсот міліметрів. А це становило ризик безпечного транспортування стічних вод, що пов'язане з екологічними і санітарно-епідеміологічними наслідками, а також побутовими незручностями рівнян.
Забезпечував водовідведення із лівобережної частини міста, з центральної, з району вулиць Дворецька, Петра Могили, Коперніка, Соборна. Цей колектор значне мав значення, а в зв'язку з тим, що та будівля була розташована і не давала повноцінний доступ для обслуговування чи ремонту, то ми мали значну проблему. Зараз, так як ви сказали, один із небагатьох випадків, коли дійсно будівля демонтована і доступ до колектора для обслуговування вільний. І зараз ми маємо можливість його обстежувати і своєчасно ремонтувати, ну і, кажуть, повноцінно експлуатувати.
У Рівному лише з початку дві тисячі п'ятнадцятого року з'явилося три земельні ділянки, де будують на мережах Рівнеоблводоканалу. Відтак на підприємстві закликають забудовників зважати на технічні умови, щоб потім не зносити вже зведене житло за рішенням суду.
Основна наша Боротьба – це перемовини, це розмови з забудовниками, це знаходження якогось технічно можливого компромісу. Це найголовніше. Тому я й говорю, що якщо той, хто має забудовник, або той, хто хоче зробити реконструкцію, якщо він спочатку підійде на водоканал, погодить всі питання розташування мереж на земельній ділянці чи розташування будівлі, то тоді проблем набагато менше.
Якщо ж будівництво ведеться з порушенням технічних умов, то рано чи пізно власнику доведеться дати доступ до мереж. Адже приклади показують, що через судові інстанції реально відновити порядок, встановлений нормативними документами і законодавством. Рівняни можуть передати іменні посилки бійцям батальйону «Горинь». Адже напередодні Великодня депутат Рівнеради Святослав Євтушенко вестиме у зону АТО допомогу для військових – смаколики, подарунки та вітальні листи і малюнки. Збиратиме допомогу депутат на Шевченка, сорок п'ять, куди можна перенести передачі для вояків. Як це зробити і що нести, дізнаєтесь із наступного сюжету. Не лише виграти у конкурсі малюнків «Привітай солдат з Великоднем», а й підтримати цим наших солдатів закликає депутат Рівнеради Святослав Євтушенко. Вітальні листівки, зроблені власноруч, і малюнки, надіслані на конкурс, напередодні Великодніх свят передадуть бійцям батальйону «Горинь». Автори найкращих отримують подарунки.
Свідоме Рівне громадська організація і я особисто, ми проводимо конкурс дитячого малюнку «Привітай вояків з Великоднім». То якщо конкурс у нас закінчується сьомого числа, сьомого квітня, а дев'ятого числа я планую їхати в зону бойових дій до батальйону «Горинь». Тому рівняни, хто там має родичів, хто хоче передати якусь допомогу, то звертаюсь до вас, прошу підносити речі, те, що ви збираєтесь передати, якісь іменні посилки або просто на Шевченка сорок п'ять до моєї громадської приймальні здавати. І, відповідно, дев'ятого числа я буду їхати в зону бойових дій і разом з привітаннями від дітей наших вояків буду так само буду їхати бусом, чи передам подарунки або якісь посилки, повідомлення для наших військових.
Отож, передати свої гостинці військовим можуть усі небайдужі рівняни. Приносити їх потрібно у громадську приймальню депутата за адресою вулиця Шевченка, сорок п'ять, перший поверх. За цією адресою чекають і на листи підтримки, і малюнки. Таким чином, міський обранець прагне залучити рівнян, щоб зробити маленьке свято нашим воякам і вкотре нагадати, їх люблять і чекають удома. Приватбанк відкрив продаж пільгових залізничних квитків для студентів. Оформити їх можна через інтернет, термінали самообслуговування або ж відділення банку. При цьому система перевіряє справжність студентського. І головне, студентам денної форми навчання вишів та учням профтехнічних навчальних закладів надається знижка до п'ятдесяти відсотків. Як швидко та зручно оформити квиток через Приватбанк? Дивіться далі.
Приватбанк відкрив українським студентам нову можливість оформлення пільгових залізничних квитків через інтернет, термінали самообслуговування та відділення банку. Як повідомили в Приватбанку, купівля студентського квитка онлайн або у відділенні банку значно зручніша, ніж оформлення квитка в касах. При цьому вона забирає лише дві-три хвилини. Відтепер студентам для купівлі пільгових квитків не потрібно їхати в каси, як це було раніше. Купити квиток на поїзд можна навіть через смартфон і додаток Приват двадцять чотири, пояснюють спеціалісти банку. Система сама перевірить справжність студентського, а електронні квитки не потрібно обмінювати на паперові. Сісти в потяг пасажир тепер може, навіть пред'явивши провіднику зображення квитка на екрані смартфону або планшета. Купівля студентських квитків доступна через дванадцять тисяч терміналів самообслуговування банку та дві з половиною тисячі відділень Приватбанку по всій Україні. Також купити залізничний квиток на час свят можна на спеціальному сайті білет пе бе ю ей та в Приват двадцять чотири в режимі одного кліку. Продаж квитків відкривається за сорок п'ять діб до дати відправлення потяга. Електронний квиток з ку ар-кодом дає право проїзду на поїзді без обміну на паперовий. Щоб придбати пільговий квиток через інтернет або термінали самообслуговування Приватбанку, студентам та учням професійно-технічних навчальних закладів потрібно зазначити серію та номер студентського квитка, прізвище та ім'я для звірення з єдиною державною електронною базою з питань освіти. Якщо студентський квиток буде підтверджено базою, студенту оформляється пільговий проїзний документ. Нагадаємо, студентам денної форми навчання вищих навчальних закладів першого-четвертого рівнів акредитації та учням професійно-технічних навчальних закладів незалежно від форм власності надається знижка до п'ятдесяти відсотків на проїзд у загальних і плацкартних вагонах, вагонах другого та третього класів усіх категорій поїздів міжміського сполучення та всіх вагонах регіональних поїздів. Чепурити обласний центр до великодніх свят продовжують рівняни. Так уже на суботу, двадцять восьмого березня, усіх охочих зробити місто чистішим. З десятої ранку чекають на вулиці Пересопницькій, на мосту. Дощ, кажуть, толоці не завада. І з собою організатори просять захопити лопати, граблі, сокири, а також пакети для сміття та рукавички. Їх багато не буває. Головне, кажуть, щоб руки робочі були. Майстрам обходитись з пилками, які відгукнуться, особлива дяка. А щоб активізувати рівнян, які раптом забояться негоди, організатори толоки опублікували фотостимул. Неподалік школи валяються шприци та купи сміття. Отож субота, десята ранку, місце збору міст на Пересопницькій. Рівнян закликають прийти і зробити Рівне чистим. Це усі комунальні новини на сьогодні. Знаєте більше, пишіть нам на сайт рівне один крапка ті ві у рубрику «Комунальний патруль» або ж набирайте номер телефону сорок нуль вісім нуль дев'ять. І зустрінемось на першому місцевому. Бувайте!